Вітаю, друзі! Сьогодні хочу відійти від теми рибалки та зняти для вас відео про ціни в супермаркетах ФІНЛЯНДІЇ. Я впевнений, що це буде цікаве відео, тому що багато людей планує переїхати в Фінляндію, багато людей тікає від війни в Україні в Фінляндію і багато задається питанням, які ж там ціни. Я спробую сьогодні познімати якісь продукти, самі основні, зроблю, напевно, декілька частин. Спробую перевести це в євро, потім як буду монтувати з гривень в євро чи з євро в гривні. Побачимо, як все вийде. Сьогодні у нас 5 лютого. Погодка прям прекрасна. Мінус 2, напевно, сонечко таке. Ще бомба. Птички співають. Скоро весна. Так, поки ми йшли в магазин продуктовий, ми зайшли в магазин косметики. Якщо вам буде цікаво, я зніму відосик на ціни косметичних виробів. Напишіть в коментарях. Так, сьогодні я піду у K-City Market. Там ще поруч є Призма та автомагазин. Погнали. Дивіться, хочу почати з томатів. 9,19. Фінські томати. Червоненькі, гарні. Для шанувальників зелені отакий от пучечок листу салата. Тут 100 грамів, 1 євро.
Отакі ось фінські томати. Зараз ми його зважимо, наприклад. Написано 4,79 за кілограм. Але я не побачив номер 102. 102, 102. 2 євро 20 центів. Один огірок. Ну він такий моща. Можна купити такі томати, наприклад, чері. Вони коштують євро 59, 250 грамів. Яйця курячі 2,19. М розмір. Ну, це така середня ціна їхня. Ще багато хто питав, які пельмені ти хаваєш тут. Я беру такі. Вони непогані. З якимсь м'ясом, не знаю, ніколи не перекладав, але скоріш за все, що свинина. Тож вони непогані. Там є ще якісь інші, з якимсь чуваком, коротше. І коштують вони 3,39 за 400 грамів. Багато різної заморозки. Великий вибір піц. Наприклад, піца пепероні 4,49. 340 грамів. Апельсини по акції. Сьогодні акція 1 євро за кілограм. Апельсини наче непогані. А так ціна 2,49. Яблуки по 3 євро. Це якісь такі вони не дуже, наче домашні. Памело 2,79. Дивіться, така от сіточка. Тут 4 штучки. 400 грамів. Авокадо 2,69. Ціни на картоплю, наприклад, євро 20, євро 29, євро. Тож картопля тут не дуже дорога. Начебто непогана. Я завжди беру таку. Друзі, банани 2 євро. Ну, тут і багато різновидів, але ті, що такі самі оптимальні, ті, що беруть люди. Дивіться. Наприклад, крупи, рис, басматік 4,45.
Макарони, спагетті 500 грам 259 євро. 200, що? 2,59. Вибачаюсь. Баріла спагетті 1 кілограм 2 євро. Соуси та майонези різні. В середньому 3, 4, 5 євро. Майонез Hellmann's. Дивіться, наприклад, олія соняшникова 3 євро. Одна штука, олія рапсова 5,45. Рапсова олія. Ще різновиди є інші. 3,99. Такого плану. Оливкова олія теж різних цін. Від 5 до не знаю, до космосу. Літр 18,60 екстра вірджин. Так що обирати вам на колір та смак. Для любителів кетчупа теж ціни 5, 4, 3 євро. Наприклад, можна купити свіжого окуня 720 грамів, 5,75. Бувають вони вже по знижці, це, напевно, вчорашні. Можна купити лосося 15,49 за 1,5 кілограма рибина. Теж свіжий, в пакеті лежить. Вже без кишок. Червона ікра Дісас, дуже популярна у світі. Ця фірма, наскільки я розумію, 250 грамів, 17,80. Є маленький варіант, можна купити за 7,49, це 100 грамів баночка. Так само є ця ж сама ікра, але копчений варіант. Тут 17,75 вже.
Є такі осьміноги. Ну, це вже для любителів делікатесів таких. Можна купити краба цілого. Краб цілий коштує 28,99. Така ось ікра. Тут це заморожений варіант. 49,99 за кілограм. Так, дивіться, півтора кілограми свині, свинячого філе 8,95. Тут кіло 665. Такий шматок. Це приблизна ціна. По 9 євро кілограм. Дивіться, тушка такого бройлера. Тут кілограм 84 грамів. Вона маленька. Тож за кілограм треба віддати 7 євро такої тушки. Куряче філе, наприклад, 500 грамів. Треба віддати 7,25. Якщо шукаєте таку штуку, як сюрстрьомінг, це шведський делікатес. <laughs> Він дуже такий прикольний на смак. Не всім він заходить. Його можна знайти у К-Сіті маркеті, але ціна, напевно, оце, наскільки я розумію, 19,99. І багато-багато різної риби. Консерви, консерви. Дивіться, для фанатів сардельок, таких сосисок різних. Ціна 3 євро за пачку. Різні смаки є, типу з сиром, з часником, з паприкою. Все на гриль, на сковорідку, куди хочеш. 3,85. В основному по 4, по 5 штучок в пачці. Фарш на удан. Це, ну, коротше, коров'ячий <laughs> фарш. Коштує 3,99 за 400 грамів. Ось таку пачку сосисок. Тут 900 грамів. Можна купити за 4,29. Друзі, масло вершкове. В середньому коштує 4-5 євро. Теж багатий вибір. Купа різного всього.
Сир, наприклад, скільки тут грамів? 400 грамів. Можна взяти за 4,69. Багато різновидів сирів. Наприклад, синій цей сир з пліснявою 2,69, 3,15, 2,29 за 125 грамів. Друзі, хліб білий коштує 3,50, 2 євро, 3 євро. Вибір дуже великий. Різних булочок, сирних, несирних, яких хочеш. Дивіться, нарізка типу шинки коштує 4 євро. Тут 350 грамів на бутерброди. Якраз тема така, що залітає на ура. Багато різних видів теж її. Також є копчена ковбаска, теж вже нарізана. Коштує так само 4,65. Грамовка теж різна. Дивіться, друзі. Літр 750 молока коштує 2 євро. Дивіться, хто в пошуках кефіру, такого самого, як у нас. Він називається Піма. Запам'ятайте, це назва кефіру тут така. І ціна його теж 2 євро за літр. Десь так. Якщо хочете пекти самі хліб, борошно 2 євро, 1 євро 2 кілограми. Халява, можна купити меду. Але мед тут дорогий дуже. 340 грамів, 8,49. Так собі. Я впевнений, що він там якийсь натуральний. Для любителів пивка. Самий популярний Карху. Тут 568 мл, 3 євро за пляшечку. Прийшли після роботи, чікс випили і балдеж. Корона 2 євро за пляшку.
Великий вибір різних снеків, чіпсів, наприклад, Pringles. Pringles дві штуки. Дві штуки коштують 4,50. Тож 2,25 одна пачка. Є Lay's. Але чомусь пишуть ціну за. А ні, все правильно. 150 грамів 4,15. Будь ласка. Купа різних соусів до чіпсів. Євро 50. Друзі, познімав все-таки саме необхідне для повсякденного життя, що люди їдять, що люди п'ють. Якщо вас цікавить щось більш детальніше, я можу відзняти ще одне відео та прочитати, наприклад, вміст того або іншого товару, або вибрати щось інше. Так що, будь ласка, пишіть коментар, що ви хотіли побачити. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобаєчку, пишіть коментар, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок. До зустрічі!